Пагорби на набережній ставу, чи, як ще кажуть, поверхи, розташовані біля сходів фонтану «Сльози Гронського», тернополяни вже звикло називають «Єліся». Цьогоріч місце планують реконструювати. Начальник житлово-комунального господарства заспокоює, у розробленому проекті пропонують лише підкреслити особливість тернопільських єлисейських полів, при тому не змінюючи їхнього функціонального призначення.
І от розробили такий проект, оце верхній якраз так званий б'єф, і от ми бачимо, буде пергола і буде відповідна така зроблена, якби такі заокруглення вперед. Це не буде якби знищувати саму структуру, але ви зможете вже вийти, там будуть лавочки, посидіти, подивитися на Тернопільський став, поставити цю трубу, щоб далеко дивитися.
На верхньому поверсі оглядовий майданчик. Спускаємось нижче, на одному із пагорбів планують встановити триметровий напис. Ідейники вважають, це стане одним із улюблених місць для фотографування не лише тернополян, але й гостей міста.
Крім цього, буде встановлено надпис «Я люблю Тернопіль», це є бренд, бо там були питання, чому не українською мовою і так далі. Справа в тому, що бренд, він якби мова вибрана, воно всюди, і в Китаї, і в інших країнах буде тільки англійською мовою. Тому у нас буде «Я люблю Тернопіль», це, до речі, безкоштовно, це спонсорські речі. Буде встановлена підсвітка і буде з'єднано з сходами Гронського, і буде встановлена екологічна бруківка, яка не буде знищувати траву, а буде такі спеціальні пісковики.
Нижню алею встелять бруківкою, додатково, розповідає Олег Соколовський, встановлять лавочки, освітлення і висадять зелені насадження.
Ми вже цей проект показували дуже багатьом. Міський голова його одобрило, дуже багато громадських організацій, Урбан Т і так далі. Тобто ми вважаємо, що не можна щось приймати рішення без врахування громади. Так? На даний час ми маємо позитив, люди з розумінням ставляться.
Начальник міського управління житлово-комунального господарства наголошує, на заплановані роботи левову частину коштів дадуть спонсори.